Вітаємо! У даному відео ми розглянемо основні функціональні можливості робочого місця лікаря первинної медичної допомоги в системі МедЕйр. Для початку роботи в системі мають бути виконані передумови, після чого будуть доступні певні функціональні можливості. Для початку роботи з пацієнтом лікар може скористатися реєстром пацієнтів, записаних попередньо до нього на прийом, де знайти потрібного пацієнта, перейти в його електронну медичну картку або в паспортну частину за необхідності попрацювати з нею. Якщо ж пацієнт звернувся без запису на прийом, ми можемо скористатися пошуком пацієнта в системі eHealth на реєстрі пацієнтів. Знаходимо потрібного нам пацієнта, натискаємо пошук, і після того, як система знайшла нашого пацієнта, можемо відкрити його паспортну частину, попрацювати з нею, після чого перейти в його електронну медичну картку. В паспортній частині пацієнта лікар має можливість бачити інформацію про пацієнта в розрізі місця роботи, контингенту, паспортних даних, даних про адресу пацієнта, контакти, дані контактних осіб. Також має можливість в разі необхідності у вкладочці «Декларація» в системі eHealth зареєструвати з пацієнтом декларацію. Для цього через кнопочку «Створення» ініціюємо процес реєстрації декларації. Тут ми нічого не заповнюємо, лише реєструємо заявку і після отримання коду ес ем ес від пацієнта маємо можливість переглянути інформацію і зареєструвати декларацію, підписавши її електронним цифровим підписом. Якщо ж при перегляді друкованої форми виявлені якісь неточності в персональних даних, або пацієнт не має ще попередньої реєстрації в eHealth, відповідно для того, щоб зареєструвати декларацію, його спочатку потрібно зареєструвати в системі eHealth. Для цього ми маємо можливість скористатися кнопкою редагування пацієнта в системі eHealth. Так як наш пацієнт вже зареєстрований, ми бачимо ось тут його ідентифікатор. При натисканні на кнопочку редагування всю інформацію, яку ми з вами попередньо заповнили в картці пацієнта в системі МедЕйр, автоматично буде підтягнуто на реєстраційну картку пацієнта в системі eHealth. Нам потрібно буде тільки дозаповнити кодове слово і, відповідно, оновити дані пацієнта, отримавши у пацієнта код ес ем ес та підписавши оновлення нашим електронним цифровим підписом.
Також на паспортній картці лікар має можливість змінити метод автентифікації пацієнта в системі eHealth. Тобто в разі наявності доступу до попереднього номеру телефону ми можемо додати в даній картці новий номер телефону пацієнта, отримати смс-ку на новий та старий номер. Таким чином метод автентифікації пацієнта буде змінено. Для роботи з медичними даними нашого пацієнта натискаємо кнопочку Е М К – електронна медична картка пацієнта. Для зручності роботи ми можемо згорнути дерево навігації. В верхньому блоці електронної медичної картки ми будемо бачити інформацію про пацієнта, з яким працюємо. Маємо можливість зазначити сигнальні позначки для цієї електронної медичної картки. Бачимо в разі наявності номер телефону даного пацієнта, можемо перевірити наявні алергічні реакції, якщо такі попередньо вже були зафіксовані в системі МедЕйр. Також маємо можливість додати нові в разі наявності таких. Бачимо ідентифікатор в системі eHealth. Для зручності роботи також цей блок можемо згорнути і почати вже безпосередньо проводити прийом нашого пацієнта. Для роботи з електронними медичними записами одноразово пацієнту потрібно буде сформувати амбулаторну картку, під якою ми вже зможемо формувати огляди для нашого пацієнта. Для створення огляду відкриємо таблицю з оглядами терапевта, так як в мене зараз тестовий лікар є терапевт, і можемо бачити всю інформацію про внесені попередні огляди нашого пацієнта. Для створення нового натискаємо кнопочку «Додати». Система генерує нам картку консультації. Для початку проведення прийому ми маємо або обрати з попередньо створених епізодів якийсь потрібний нам для проведення прийому, або ж створити відповідно новий епізод і додавши до нього назву. Система реєструє епізод в системі eHealth, після чого ми можемо або вручну заповнювати нашу картку огляду, або ж скористатися попередньо зареєстрованими шаблонами і, обравши потрібний нам шаблон, наприклад, ГРВІ, натискаємо кнопочку «Створити з шаблону». Система, відповідно, автозаповнює картку консультації.
Так, після того, як ми заповнили потрібну інформацію, в разі необхідності ми можемо її відредагувати, або ж, якщо все внесено правильно, зареєструвати консультацію в системі eHealth. Звертаю вашу увагу, що крім блоку eHealth, з яким ми попрацювали в системі, є можливість внесення скарг та оглядів у внутрішні поля системи зручним для вас способом, з можливістю формувати шаблони для певних полів. Також блок заключення, який є внутрішнім блоком системи, де ви можете зазначити певні рекомендації для вашого пацієнта або сформувати заключення. В разі необхідності можете в картці огляду зафіксувати дату наступного візиту для вашого пацієнта. За необхідності в блок eHealth консультації можна додати ще певні діагностичні звіти та процедури, зазначивши інформацію про проведені під час прийому обстеження. Також для первинного рівня в системі МедЕйр реалізована кнопочка обстежень для більш зручного внесення даних в блок спостереження. При натисканні на картку ми можемо зазначити, наприклад, фактори ризику для нашого пацієнта, якщо наявні, зазначити групи ризику для нашого пацієнта і внести інформацію про певні проведені під час консультації обстеження. Звертаємо увагу, що в картці реалізовано два блоки обстежень. Один із них автоматично генерує спостереження в систему eHealth, другий просто дає можливість лікарю зафіксувати певну інформацію. Наприклад, ми зазначимо зріст нашого пацієнта, зазначимо вагу, система нам автоматично порахувала індекс маси тіла. Наприклад, ми здійснили вимірювання глюкози крові для нашого пацієнта. Якщо проводили дослідження на холестерин, також можемо зазначити інформацію про проведене дослідження і, відповідно, за необхідності зазначити іншу інформацію по обстеженням. При натисканні кнопочки ОК система згенерує в блок спостережень перелік даних, які було заповнено в картці обстеження, що дасть можливість лікарю і відправити інформацію в систему eHealth, і, відповідно, збирати хронологію проведених обстежень в електронній медичній картці пацієнта, на чому ми зупинимось трішки пізніше. Після того, як ми внесли всю необхідну інформацію, ми натискаємо кнопочку «Відправлення в систему eHealth» і підписуємо нашу консультацію.
Консультація реєструється в системі eHealth. В нас тепер доступна кнопка сформування медичного висновку або позначення консультації як помилково внесеної в разі виявлення якихось неточностей. Якщо потрібно сформувати медичний висновок про тимчасову непрацездатність для нашого пацієнта, натискаємо на кнопку, зазначаємо кількість днів, на які ми маємо сформувати медичний висновок. Категорія підтягується автоматично, але в разі необхідності її можливо змінити. Відповідно, маємо зазначити, чи це новий випадок непрацездатності, чи ми продовжуємо вже попередній, реєструємо наш запит і, відповідно, у разі виявлення неточностей можемо його відредагувати або ж підписуємо. Таким чином, ми сформували для нашого пацієнта медичний висновок про тимчасову непрацездатність. В промисловій версії система перевірить нашу реєстрацію в пенсійному фонді і, відповідно, або сформує електронний лікарняний листок, або ж повідомить нам про виявлені помилки. Якщо нашому пацієнту необхідно виписати електронний рецепт, перейдемо в розділ призначених препаратів, оберемо блок «Електронні рецепти», оберемо потрібну нам програму для формування електронного рецепту, оберемо потрібну діючу речовину, препарат, зафіксуємо тривалість, на яку ми маємо сформувати наш рецепт, разову дозу, частоту прийому нашого пацієнта, зазначимо рекомендації до прийому і оберемо відповідну кількість в рецепт згідно пакування. Додаємо наш препарат. Тепер ми можемо зареєструвати наш рецепт в системі eHealth. Аналогічним чином, в разі необхідності можемо сформувати інший рецепт, є можливість переглянути наш рецепт та роздрукувати. Якщо нашому пацієнту під час прийому необхідно сформувати електронне направлення, ми переходимо під консультацію в блок направлення пацієнта і, відповідно, можемо або створити через кнопочку створення наше направлення, або ж, обравши з попередньо збереженого шаблону потрібний нам шаблон, згенерувати перелік направлень. В разі необхідності маємо можливість видалити ті послуги, які нам не потрібні наразі, і зареєструвати в системі eHealth наш перелік направлень.
В разі необхідності також маємо можливість переглянути кожне направлення і роздрукувати його, видати на руки пацієнту. Після проведення прийому ми маємо можливість роздрукувати правою кнопкою мишки на огляді нашого спеціаліста, обрати потрібну друковану форму і, відповідно, попередньо її переглянувши, роздрукувати. При роботі з електронною медичною карткою пацієнта лікар може не тільки фіксувати інформацію про медичні записи в системі eHealth, а й працювати з внутрішніми картками системи. Наприклад, формувати анкетування про пройдені профілактичні огляди на туберкульоз. Розглянемо, як виглядає картка. Тобто лікар має можливість зафіксувати наявність симптомів, груп ризику, для дорослої особи чи для дитини задати певні запитання і зафіксувати результати обстеження. В подальшому у лікаря буде можливість сформувати звіт про пройдені профілактичні огляди. Також, наприклад, попрацювати з таблицею імунізації, якщо під час проведення консультації пацієнту було проведено щеплення, лікар може в блок імунізації зафіксувати цю інформацію, передати в систему eHealth, і в блоці імунізації буде бачити інформацію про всі внесені в систему щеплення з можливістю сформувати, наприклад, сертифікат вакцинації по ковідним щепленням і роздрукувати пацієнту даний сертифікат, або роздрукувати нуль шістдесят третю форму про проведені пацієнту щеплення. Також в системі МедЕйр є можливість фіксувати інформацію про проведені пацієнту диспансерні огляди. Є вкладочка ключової інформації, де лікар зможе бачити інформацію про всі щеплення, які були внесені пацієнту не лише через систему МедЕйр, а й в систему eHealth, внесені процедури, спостереження, діагностичні звіти та діагнози. Вкладка епізодів дає можливість бачити лікарю всі епізоди пацієнта, окрім епізодів, що містять чутливі дані. Для перегляду епізоду, на який в лікаря немає доступу, тобто він створений в іншому закладі, попередньо лікар має отримати дозвіл на дані в системі eHealth.
отримавши у пацієнта код ес ем ес. Також в даному розділі є можливість позначити епізод як помилково внесений, закрити епізод або ж оновити епізод, тобто змінити його назву або відповідального спеціаліста. У вкладочці медичних висновків лікар має можливість бачити всі медичні висновки, які були сформовані для пацієнта в системі МедЕйр. В разі необхідності переглянути план лікування маємо можливість скористатися вкладкою «Плани лікування» і побачити всі плани лікування нашого пацієнта, які були сформовані і зареєстровані в eHealth. І вкладочка обстежень, яка дає можливість лікарю бачити динаміку по обстеженнях пацієнта, які були внесені під час консультацій. Після завершення роботи з пацієнтом ми маємо можливість або зберегти і закрити нашу картку, або якщо нам потрібно записати нашого пацієнта на наступний візит, можемо одразу скористатися кнопкою «Створити запис на прийом», обрати дату наступного візиту, переглянути розклад роботи потрібного нам лікаря і, відповідно, обравши потрібний час для запису, сформувати запис на прийом нашого пацієнта, так як ми це робили з електронної медичної картки, інформація про пацієнта в нас автозаповнилась, ми тільки обрали послугу і зберігаємо наш запис. Після цього система повернула нас в електронну медичну картку пацієнта. Якщо ми завершили роботу з даним пацієнтом, ми можемо її зберегти і закрити. Система повернула нас в паспортну частину пацієнта, яку ми також можемо закрити. По результатам роботи можемо перейти у модуль звітів статистики і сформувати статистичну звітність, наприклад, нуль сімдесят четвертий журнал або нуль тридцять дев'яту відомість по проведеним прийомам даного лікаря. Дякуємо за увагу, приємної роботи!